Потужний землетрус магнітудою у майже сім балів поблизу міста Марракеш сколихнув Марокко, забрав життя більше тисячі людей, і ця цифра стрімко зростає. Численні фото і відео звідти свідчать, що шпиталі переповнені, лікарняні ліжка виставляють просто на вулиці. Далі Влад Паливода.
Потужний землетрус руйнує будинки у Марокко.
آه الله يجيب السلامة يا رب.
Землетрус стався близько двадцять третьої години за місцевим часом. Епіцентр на відносно невеликій глибині – вісімнадцять з половиною кілометрів, приблизно за сімдесят два кілометри на південний захід від Марракеша. Рятуючись у паніці, люди залишають свої помешкання. Фото та відео, які з'являються у мережі, шокують. Настільки величезні руйнування. Через значну кількість людей, що потребують медичної допомоги, влада закликала жителів ставати донорами крові. Біля центру переливання крові в Марракеші зібралися сотні людей, готових здати кров. Лахсен Мхані, голова служби сейсмічного моніторингу в Марокко, повідомив, що ситуація поступово нормалізується і загрози нових сильних поштовхів немає. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.